Дорогі друзі, у нас є нові бюджетні надходження. Це Nissan Qashqai, дванадцятий рік, дев'ять тисяч доларів, два літра бензин, один власник з салону. Також є ще один Nissan Qashqai, це дев'ятий рік, семимісний, за ціною десять тисяч доларів. Також є Volvo V п'ятдесят, один і шість дизель, а, за ціною сім тисяч доларів. Гарний доглянутий автомобіль з пробігом двісті двадцять одна тисяча кілометрів. І ще один дизельний бюджетний автомобіль, це в нас Шкода Yeti, дві тисячі десятий рік випуску, два нуль дизель, сто десять кінських сил, триста тисяч пробігу. Також гарний дизельний варіант, це наш Chevrolet Cruze дві тисячі одинадцятого року за ціною шість тисяч п'ятсот доларів. Із дешевого сегменту автомобілів у нас є Subaru Legacy з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі, з без-, безрамочними дверями. Дуже класний варіант за невеликі гроші. І придбати дані автомобілі можете в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Усенка вісім. Працюємо з дев'ятої ранку до сьомої вечора, кожен день без вихідних.